Існує багато різних легенд про лелек. Я розкажу вам одну з них. Давно це було, коли на українську землю нападали орди кочевників. Налетять, підпалять хати, виженуть худобу, заберуть в полон жінок та дітей, а малюків кидали біля згарищ. Це побачили лелеки і стукотом дзьобів почали кликати козаків на допомогу, але далеко вони були і не почули. І тоді птахи, підхопивши на крилах потерпівших малюків, піднялися високо-високо над землею. Почули своїх дітей козаки і кинулися наздоганяти ворогів, а лелеки кружляли над ними, виказуючи дорогу. Наздогнали козаки ворогів і порубали їх. З того часу лелекам в Україні всі раді. Вони оберіг миру та спокою нашої батьківщини.